Lost Gamer називається. Lost Gamer. Ану. І що тут треба зробити? Ну, от я натискаю Elden Ring, наприклад, да? Play now. Elden Ring. Start game solo. Раунд один. А, ось така гра, блядь. Е, це ось десь тут. Майже. Е, це ось тут. Е, зараз. Десь тут. А хуй його знає, десь тут. Майже. Майже. Одна і та сама локація двічі, чи що? А, це десь тут, я думаю. Десь тут дерево було, я не пам'ятаю. Майже. Можна вебку вліво, please? А навіщо? Бо ти карту не бачиш? Здорово, їбать. М, Мені здається, я знаю, де це. Мені здається, десь тут. Йобаний рот. Це десь тут? Майже. Ну, давай так. Я їбав це, це грати, це дуже важко. Я краще якісь легесенькі квізи пограю, ніж е, цей. Так, зараз. Блін, я дивлюся, там Вусач грає в ці в казіно. Е, я цю гру чекав релізу. Думав на стрімі пограти, але я вже, напевно, потім її потещу. Треба буде в нього потім попитати, що там і як там. Квіз і спадки. Е, Мегабонг буде, я не планував. Так, е, я не хочу movie, я хочу е, video game quiz. Погнали. Так, зараз. Чат, проходимо цей квіз і офаємось.
Е, це Oblivion. Е, б, я не їбу, що це? А, це б, цей Sonic. Це цей Кронос. Ninja Gaiden? М, Я не знаю, що це, я вперше бачу цю гру. Mark of the Ninja, блядь. Е, е, Back, Backrooms якийсь? Не знаю, що це. Е, Space Effect? Як, а Mass Effect, Mass Effect, Space Effect. Mass Effect? Єбать. Ну це цей. А що це? Garry's Mod, блядь. А це що за гра? Я б в це пограв, що це? Що це за гра, я б в неї пограв? Хуйня, да? Маріо якийсь, я не знаю, що за Маріо, або, або Луїджі, якийсь Луїджі. Luigi Mansion, їбать. А, це. м, Бля, я. м, Це нещодавно вийшла гра. Ладно, вона давно вийшла. Вона давно вийшла. Це не вона.
With the throne room blocked off, we should have the time we need. Just stay here and stall anyone who comes by. I'll be back when I've searched the royal chambers, assuming I don't.
Сів? А, Dishonored, я не грав в Dishonored. Е, Spore. Е, я не знаю, що це. Я не знаю, що це. SCUM. Ну, воно, воно ніби називається SCUM. В в нього навіть на спині написана назва. SCUM, да.
先手必勝。
Е, якась анімешна хуйня, я не знаю, що це. Е, Cult of the Lamb.
Е, це Тропіко, да, напевно? Да, це Тропіко, але я не знаю, яка. Е, Mount Blade, Bannerlord. Можете не дякувати. Е, Я не знаю, що це. О, блядь. Е, це Call of Duty Modern Warfare три, мені здається. Call of Duty... м, Call- Це Modern Warfare три, мені здається. А, ну, треба було назвати локацію. Ну, це Якудза якийсь, да? Або, с... Або Stray Dogs якийсь. Якудза, да. Е... R D R два? Е, Це бо, е, експедиція, оце от місто цих типів, місто міміків ось цих. Е, BloodRayne? Це BloodRayne, да, чат? Локація з BloodRayne, мені здається. Ні, Resident Evil, блядь. Е, фіналка? А, Зельда, Зельда, мені здається, це Зельда. А, не знаю, звідки це. Тільки нахуй Fortnite. Я не знаю, що це. Що за хуйня? С- Який Starfield? Терарія? Ні-ні-ні, е, оця гра, яка теж піксельна. Н- Нера, Нева, Ніна. Пізду. Напевно, з е, Silent Hill? Поняв. Ну, К- Counter-Strike Global Offensive або е, C S два. Е, Subnautica, ні? Е, Elden Ring. Або Dark... Elden Ring. Ні, це Dark Souls. Е, Блять, Genshin Impact якийсь. Понятно.
Е, Hollow Knight Silksong. Е, Не їбу, що це. Е, Блін, я вперше цю гру бачу, що це? Dragon Age. Silent Hill два ремейк. Грав. Stalker два. Жесть, як незвично англійською бачити Stalker. Це G T A п'ять, да? Е... Я не знаю, що це. Це цей Little Nightmares. Другий. Моно його звали. Е... Я не їбу, хто це. Детройт? А, блядь! Я грав цю гру ніби. Я її тестив. Ні, не їбу, що це. Ви прикалуєтесь наді мною чи що? Life is Strange якийсь. Якийсь коміксна хуйня якась. Пізду. Ну реально, що це? Е, напевно, це оцей Hard, Hard Rain. Х- е, Heavy Rain. Я не дивився, але графіка дуже. Ну, це Hollow Knight. Quirrell його звали. Ну, а це, я так розумію, остання барда. Але я не знаю, що це за персонаж. Wax. Так, чатику, все, е, швидесенький квіз пройшли, треба закінчувати. Я просто не бачив, я вже дуже довго стрімлю. Sorry, сьогодні такий стрім був, що мені в Hades сподобалось грати, потім ще в Deadlock ми пішли, пограли, дуже швидко час пройшов. Е, все, я йду відпочивати. Дякую величезно, що дивилися. Е, я пішов відпочивати, закину рейд е, у Сочу, щоб ви потім не писали мені, що я знову нікому рейд не перекинув, де мої двісті п'ятдесят. Е, Все, я пішов відпочивати. Дякую величезно, що дивилися. Е, Всіх люблю, всіх цілую, всім добраніч. Завтра стріма, можливо, не буде, можливо, буде. Скоріше за все, не буде. Але розберемось.